A, B, C, D, E, F, U, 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 and you stop, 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 and you broke, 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 and that's shit you call art. Fuck you, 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 and you stop, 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 and you broke, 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 and that's shit you call art. Fuck you, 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 and you stop, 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 and you broke, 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 and that's shit you call art.
Встановили систему автономного живлення для приватного будинку ємністю 5 кВт, потужність 3,5. Це інвертор ALTEK і акумуляторна батарея ALTEK. Що можу сказати про цю систему? В принципі, вона забезпечує повністю свого власника, але в неї як є переваги, так і недоліки. До переваг я назву те, що заряджається вона за 4 години. Тут літій залізофосфатні акумулятори. От. Із недоліків те, що якщо ви хочете, щоб заряджати акумулятори від генератора, генератор повинен бути інверторний, бо якщо частота не буде 50 Гц, то зарядний пристрій не працює і не заряджає акумулятори. Ми ще протестуємо цю систему в режимі транзит. Можливо, буде просто йти напряму живлення без зарядки акумуляторної батареї. От. Із недоліків у нас попався бракований кабель для з'єднання БМС з акумуляторною батареєю. Добре, що у замовника був маленький кабельок, ми його під'єднали, у нас все вийшло. Тому що було спочатку не зрозуміло, чому у нас виходить помилка по батареї. От, тому що вона по протоколу CANUMS і налаштування LIB працює саме цей інвертор. От такі недоліки. По-друге, коли ви будете встановлювати, у нас тут міг Wi-Fi модуль так встановити, але є подовжувач. І в нас чомусь не вийшло приєднати до Wi-Fi цей чудовий інвертор. Ну, ми ще будемо <laughs> розбиратися, але, ну, є такі негаразди. Зараз він заряджає струмом 50 ампер. Можна почути оцей шум. Він досить шумний, і встановлювати його треба тільки в тому місці, де ну, ви не знаходитесь. І ця збірка на 3,5 кВт і 5 кВт акумуляторних батарей нам дозволить працювати холодильнику, газовому котлу, телевізору, комп'ютерним розеткам і також світлу по першому поверху. В принципі, могли би зацепити ще другий поверх, але тут схема в щиті була зібрана таким чином, що це зробити неможливо на даний час. От. Але оце все, що ми назвали, холодильник, газовий котел, телевізор, світло, буде працювати на протязі 10 годин після зникнення світла. Тому що ми бачимо зараз споживання в районі 200-450 Вт на годину. Ну, в залежності від того, що якщо щось включається, виключається. Звісно, якщо буде працювати газовий котел, постійно буде трошки менше, але на такі відключення короткочасні, поки що, які в нас є, ця система впорається з цією задачею. Тому звертайтесь до професіоналів, з нами будувати легко.
For this.